Всім великий привіт в Reserved. Подивіться, скільки класного всього є. В червоних кольорах бачу, якісь пальта є, шубки, купа всього нового, нового багато є. Блузи, які класні. Вау! Яка красива блуза. І в білому кольорі є теж. От сьогодні буде багато класних новиночок з вишивкою. Пройма рукава ось так приспущена, такий широкий рукав, а у манжеті отак призібрано. Дуже цікава модель, варта уваги. Це щось нове, тисяча сімсот гривень, і в складі є ліоцел. З вишивкою, вишивка така делікатна, красива. І така блуза є в білосніжному кольорі теж. Навіть не знаю, яка краща, бо і в шоколадному кольорі красива, і в білому теж досить варта уваги. І можна їх з спідничками плісе носити. Вони поруч висять. Ось такі спідниці в довжині міді, в чорному і в бордових кольорах. тисяча сто гривень коштує така спідниця. Тримає форму без підкладки. Курточка тренч. Зараз це тренд. З смугастою підкладкою. І в складі котон три тисячі гривень. Напевно, із-за цього, що в складі є котону багато. Тому така ціна преміум лінійка написано. Так, тут все красиво і стильно. Точно. Є замші натуральної куртки, спіднички. Також є козаки і появилися ще козаки, бачу, з бахромою. Далі бачу якісь бежеві пальта. Непогані. В кольорі моко навіть не беж, а кава з молоком. Написано, що це преміум лінійка. Ще не заглядала на ціну. Не застібається, без застібки. Але є пояс. Ще кажуть, пальта халати, бо без застібки, тобто ви так на запах закриваєте, тут глибокий запах, і закриваєте собі, зав'язуєте поясом. чотири шістсот. Це шерсть в складі. Ну і ціна зрозуміла, тому що п'ятдесят відсотків шерсті. п'ятдесят це не десять, не п'ять і не п'ятнадцять. Наполовину шерсть. Які класні ботильйони козаки. І замшева куртка, яку ви вже бачили в моїх відео. В кольорі кориці. Приємний аромат натуральної замші чотири шістсот. Куртка бомбер. Якісне пошиття.
І фешн козаки з бахромою. Мега стильні. Без застібки, з підкладкою ні, є застібка, є блискавка. Преміум лінійка, це означає, що дорого багато. Це натуральна шкіра три тисячі гривень. Це натуральна замша. Всередині теж є а, устілка, напевне, тому що тут є, ну, оце все, це теж шкіра. Устілка і оці бочки – це все шкіра. Ось так. Ну, сподобалося непогано, непогано. Для Reserved це досить-досить непогано. Ще така риженька курточка є з натуральної замші. Просто риженька-риженька, п'ять шістсот. Тут замша ще м'якша. Такий бомбер. Прекрасно. Бачу, тут ще є коротенький жакет. А, це в новиночках щось. В коричневому кольорі теж натуральна замша. Будемо дивитися. Новинки ми завжди любимо розглядати. Ми дівчатка, і нам цікаво, що продається, що актуального, так, що модного. Кишеньки є, це вкорочена така куртка шість тисяч гривень, тому що це натуральна замша. Може бути до цієї сатинової спіднички, що поруч. Ось така, з такого сатину, вона довга, в довжині мідаксі. Ця спідниця сатинова. Так, півтори тисячі гривень і в складі є віскоза. Так, цікаво, що так за жакет. Застібається на гудзики великі три триста і вказано, що в складі є вовна, що є шерсть. Вкорочена модель. Непогано. Так, без підкладки я бачу. Теж досить хороший склад, п'ятдесят чотири відсотки шерсті. Це більше, ніж половину. Так що рекомендую ось такий теплий осінній жакет або на якусь навіть європейську зиму. Ви десь собі летите відпочивати, то щоб валізу кинути, так як похолодає, то можна з собою взяти. Широкі рукавчики, бачите, так от заходить шов по рукаві йде. Така виточка, вона от сюди заходить. Не повністю такий шовчик йде, дуже класно пошитий. Сучасненька модель і п'ятдесят чотири відсотки є шерсті. Так, з натуральної замші ці сумки ви вже бачили, преміум лінійка, які, яка підійде до козаків, підійде до курток замшевих. Появилися кардигани тисяча сто гривень, в'язані, класика, віскоза, з еластан.
Ще спіднички гофреї в чорному кольорі і в Animal Print. З акцентним ремінчиком в довжині мідаксі. Ось такий ремінчик іде в комплекті тисяча чотириста гривень. Ну, вона довша, ніж міді. І є Animal Print. Ось така. Сумка з натуральної замші три тисячі гривень. І ще така преміум лінійка три тисячі гривень. Натуральна шкіра. Ну, що цікавого ще є в новинках? Просто супер. Пропозиція. Ось такий в'язаний джемпер або світшот. Це якийсь такий трикотаж, який зверху він має вигляд в'язки, але ось така основа. Це все ж таки такий щільний трикотаж, тисяча чотириста гривень. І з декором, з перлинками і з камінчиками. Красиво і по-багатому. Трішки нарядно, і це костюм. Це костюм, я вже бачу, що є спідниці. Ось так. В костюмі буде прекрасно. Спідничка донизу, трапеція в довжині мідаксі. Ось так. тисяча триста гривень. Ось така спідничка в довжині мідаксі. Цілісінький, класний, стильний, елегантний одночасно. А костюм. Так, і ще збоку блуза в кольорі шавлії, суперечливий колір, не всім підходить. В складі ліоцел є широкі рукавчики. Ось така тисяча сімсот гривень, невагома. Такий колір шавлії або навіть до а, такої легкої м'яти, як падає світло. Можливо, я би пішла в іншу локацію і взагалі би відтінок помінявся. А, і на відео він теж буде трішки іншим, не буде таким, як в реальності. Костюми класні. Трав'янисто-зелений колір, насичений, широким рукавчиком в'язані джемпера середньої щільності півтори тисячі гривень. Виріз трішки глибокий.
Ну і в складі є вісім відсотків шерсті, що непогано. І такі джемпери є в сірому кольорі теж. Сірий базовий колір. Витягнула сірий і зовсім інша модель, і, напевне, інша якість. Тут а, вже написано, що це стовідсоткова шерсть. Ого-го, дві тисячі чотириста. Це стовідсоткова шерсть в сірому кольорі. Ось такі джемпери базові. Зовсім інші тут тільки трішечки шерсті є, а це стовідсоткова шерсть. Просто класичний, нормальний джемпер, хто пише, що немає, або на короткі рука, або з гудзиками, або з комірчиками. Якби Reserved пошив отакі от, от як описували, от є, є такі вже джемпери, що заважає піти і купити середньої щільності, не є він легесенький і не є важкий. стовідсоткова шерсть, м'якусенька, дві тисячі чотириста. Так, додавалися, бачу, внизу класні кросівки є. Ось такі мегастильні, мають вигляд натуральної замші. Які вони класненькі, легесенькі. Тут темно-зелений колір, тут е, такий, як ось цей, ну, як моко відтінок. Преміум лінійка, це вже зрозуміло, що є шкіра. А дві тисячі двісті, правда. І верх натуральна шкіра і замінник. Це, мабуть, замінник, а це натуральна замша. Ось такі кросівочки. Теплі костюми в Animal Print. Це такий теплий, що можна носити просто в досить прохолодну пору року. Вони як мохнаті. Ось такий жакет Animal Print. Ну, щось схоже. Три тисячі, правда, коштує. Ціна не є низькою для такого жакетика. Дивно, як бомбер пошитий. Ну, зараз я подивлюся, що там в складі є, бо ціна реально висока. Ну, є один відсоток шерсті. <laughs> один відсоток, де його там шукати, і один відсоток а, віскози. Тобто це не аргумент, один відсоток, чи він там є, чи немає. Но якщо б ще двадцять написали, то можна повірити було б, що там якась частина є. І така спідничка, і спідничка півтори тисячі гривень. Так, пальта просто базові дутики, як куртки з капюшончиками. Хороша якість, така досить щільна плащовочна тканина. І водовідштовхуюча видно, з капюшоном, стягується, блискавка. А кнопки три тисячі гривень. Ну, то я розумію, за пальто воно варте три тисячі гривень, а не то, а, якби стильний, а той жакет в Animal Print, теплий ще один відсоток шерсті, але ціна, я вам скажу, просто завищена. А таке пальто, це зрозуміло, базове і на пару років Просто інвестиція в гардероб свій, що будете носити, бо воно тут і довжина, і воно пряменьке. Є в гранатовому кольорі, в чорному і в шоколадному кольорах є теж. Ось. Цікаві костюми. Двобортний, ось такий, два ікс ель. Ще має бути жилетка і штани. І ціна жакету три тисячі гривень. Прекрасний. Костюм на тканину, поліестер, віскоза, еластан, нічого нового, шерсті тут немає. А, якби для трьох тисяч гривень. І штани в гусячу лапку. Ще треба подивитися на жилетку. Так, все те саме, костюмна тканина, тисяча вісімсот гривень. Штани класика з гумкою в поясі, з защіпами. А, такий костюм вийде досить дорого, якщо ще взяти, ось так вони причеплені. Так, краще видно ці штани. тисяча вісімсот гривень. Якщо ще додати жилетку, то ви просто влетите в серйозну копієчку. Ну, зараз всьому підете по продукти і влітаєте в серйозну копієчку. Це взагалі не обговорюється. Ціни зараз і, до речі, до речі, кажуть, що будуть а, ціни вищі ще на продукти, на олію на шістдесят відсотків мають підняти. вісімсот гривень така спідничка з крепового ніби трикотажу, ну, але це такий еластичний трикотаж, досить щільний, вісімсот гривень. Блуза в білосніжному кольорі, сто відсотків котон з вишивкою, тисяча чотириста гривень. Акуратно вишито, таке мережево. Якби тут і сіточка, і по сіточці. Ну, багато тут роботи, тому ціна ось така, тисяча чотириста гривень коштує простенька собі блуза з мереживом. Ось так. Ось такі були на сьогодні новиночки з Reserved. Всім кажу па-па і до зустрічі у нових оглядах, у нових відео. Ще буде багато цікавого і цікавого, і цікавого.